Якщо в миску влити 2 яйця, всипать пів чайної солі, 15 грам розпушувача тіста, 1 стакан сметани, стільки ж улюбленого майонезу, усе перемішати, всипаємо 9 столових ложок борошна, заколочуємо тісто і залишаємо на 15 хвилин. Поки тісто відпочиває, нарізаємо 2 сардельки шайбочками, один помідор напівкільцями, 150 грам твердого сиру натираємо на дрібній терці, зелену цибулинку кільцями, пергамент змащуємо олійкою, виливаємо на пергамент тісто, розрівнюємо його по формі, поливаємо зверху кетчупом, викладаємо ковбаску, помідорчики, зелену цибульку, за порадою підписника посипаємо базиліком та орегано, зверху натертим сиром і випікатися при 180 градусах. Через 15 хвилин дістаємо, нарізаємо на порціонні шматочки і смакуємо. Друзі, я вже покуштував, це дуже смачно.